Шуми, Чорне море гомонить, на Поліський гомін йде, Кубань плеще і гуде. Києві озвались дзвони, загули луги, загони всюди, всюди, всюди за пісні. Йосип старенький, колише дитятко, на сопілці грає мале гуцулятко. Їдуть бойки у санях, а гуцули в крисанях, поліщуки в лисаках, київляни в чобітках. Їдуть, їдуть з України до Господньої дитини, дари, дари малому везуть.
Добре. Помаленьку.
А до тої хати підіть.
Слава Богу, мир в цій хаті! Ми прийшли, щоб розказати про небесну новину, про чудесну дитину.
То новина незвичайна, то свята велика тайна. Діва сина породила і в яслах на сіні сповила. Три царі приходили, ладу й миру приносили.
Чув і я то недокладно, розкажіть усе нам складно, де ви були, що ви бачили і чули.
Ми вночі при стаді спали, ніц не бачили і не знали, що на гірських просторах, в тих далеких сторонах щось співає, а на сході зоря сіяє. Ми почули спів ангелів, спів чудесний, спів веселий.
Слава Богу і миру всім! Хай щасливий буде дім! Запорожець цієї січі, що боровся не раз, не двічі. Впав в бою, мов скошена трава, щоб ненависна орда не сміялась, не глумилась, над народом не знущалась. Згинули мої друзі, твердо спали сотні літ, нині встали скорий світ. Ясний ангел із небес, і з'явився я воскрес. Нині встав на рідний лан, я, Мазепа наш гетьман. Йдем вклонитися Месії, щоб сповнились наші мрії, щоб минувся плач і жаль, щоб пропав той лютий цар.
Слава Богу, його сину, ми боролись до загину. В лютім бою з ворогами впали ми біля Полтави. Бо не всі нам помагали, і не всі в наші ряди стали. Нині Божий син вродився, і йому я поклонився, щоб дав сили всім нам нині послужити Україні. Тож ви, рідненькі козаки, озвіться, з ким ходив за віру, всі ті, що в дикім полі полягли, і тих, кого згноїли у Сибіру.
Зову в ряди краян усіх, від Сяну і до Дону. В нашім краю панувати не дамо нікому.
Я січовий стрілець, що боровся, щоб неволі покласти кінець. Боровся до останку, аж врешті знеміг, під Києвом браття в чистім полі поліг. В степах України там наші могили. Зі мною там браття тисяч 40 спочило.
Зі мною там.
Від злої знемоги, від болю й ран, пав смертю героя і наш отаман. А нині вже втретє наш князь і гетьман зібрав біля себе стрілецький наш стан. Ми йдем за зорею у місто Вифлеєм, щоб поклонитись перед Богом небесним князем.
Браття, чудо з нами!
Браття, Господь з нами!
Слава вишнім Богу і на землі мир, во чоловіці благоволення. Браття, Господь мир будь з вами, не бійтеся і не лякайтеся. Ми принесли вість для вас. Поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям голосіть, що Христос прийшов на світ.
Мир вам,
Браття, я голос.
мир вам, браття, я голошу, добру вісточку приношу, щоб вам щастя у цій хвилі, щастя вістку вам подать. Тож прийміть цю вістку щиро, щирим серцем, з доброю вірою. Небо радість вам зсилає, днесь Месія ся рождає.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, занесіть поклін йому святий, то спішіть і привітайте, не на троні його шукайте, а в вертепі і на сіні народився Господь нині.
Тож припадьте на коліна і ласки благайте, Ісусові малому пісню заспівайте.
Що то буде, що то буде? Наступають збройні люди, наступають вороги, пруть на села без ваги.
Царі Ірода грядуть, хай до землі всі падуть. О, великий мудрий царю, глянь ласкаво на сей люд, як піддані горожани славу й честь тобі дають.
Я завдячу Богу щиро, люд м'я чтить.
Царю могучий, пане великий, до твого роду, до твого трону, з країн далеких, ген зі сходу, з поклоном смирним йдуть три владики.
Вели проси, прийму радо, ох, міцна ти ж моя влада по всім світі славна ти.
Війдіть, юдейський цар воліє вас прийняти.
Цар з Арабії вітає.
Країн Персії честь несу.
З римських сторін з поклоном йду.
Слава, честь і мир будь з вами. На юдейській тут землі гістьми будьте поміж нами.
Ні, ще далі йдемо ми. Ми лиш бажаємо запитати, де родився світу цар. Його йдемо привітати і віддати гідний дар.
Цар родився, ми не знали.
Нам зірниця це звістила.
Що ти верзеш, який ще цар? Тут інший цар не може бути. Хочу більш я про це чути.
Ми за світлом йшли зірниці, чи то вже мало днів, через моря і границі до юдеї шлях нас вів. От зірниця згасла нині, хмара вкрила все собою, видно, у юдейській то країні цар царів на світ прийшов.
Ні пари з вуст, мовчать! Хто вам дозволив говорити? Хіба хто дозволив мій народ дурити?
Царю, ще від дитяти вчусь на звіздах я читати. Прочитав із поміж хмар, що в твоїй країні влади народився світа цар. Його йдемо привітати і віддати гідний дар.
Не гаразд ти прочитав.
Добре читав цар Іроду. Ми прийшли тому, що поклонитися йому, сріблом, злотом дарувати, щоби власть його признати.
От чому ви тут зібрались, всі йому ви поклонялись. Добре, що я всіх тут маю, зараз всіх вас тут караю. Всі зі мною ви підете і вертеп свій поведете.
Ми з тобою не підемо і вертеп не поведемо.
Ох де той цар? Де він, де він тепер? Скажіть, щоб з вас котрийсь не вмер.
Не скажу, бо зрадником не буду. Мені тюрма вже не страшна, і муки перебуду.
Що бунт? Я бунту не позволю, в тюрму усіх в неволю. Хай тут стане віч начальник.
Тут я, ясний царю, стою, щоб ствердити волю твою. Щоб сповнити волю твою, щоб ствердити, що ти цар над царями. Слава тобі, слава і честь.
Зараз в цій годині іди в місто Вифлеєм і всіх дітей до 2 літ маєш вбити, ні одного не щадити.
Ваш наказ святий для нас, і ми сповнимо його в цей час.
До зброї, браття, на поган!
До зброї, браття, кличе нас гетьман!
За Україну, волю і Христа!
Що і ти грозиш, ось і я меч маю.
Пождіть, я сам його здолаю!
Помер, помер юдейський цар, загинув Ірод, наш владар.
Дай то Боже, дай то Боже, нам Син Божий допоможе, правда кривду переможе.
Шалом вам, браття, і будьте всі здорові. Далека стелиться дорога у світ широкий з-над Дніпра, де степ широкий, море грає, там люд хрещений погибає. Він нині молитви складає і шле мене крізь віхоли й зовії добра просити Україні.
Рушаймо, браття, стелиться дорога, зоря над Вифлеємом вже іскрить. У кого серце щире, йдем до Бога, благословення в нього попросить. Бажання в нас усіх єдине, єдина мрія і мета, Свобода, Бог і Україна – це наша заповідь свята. І не дивіться, що нас золота немає, що заметілі закурили шлях. Найкращий дар, коли народ скликає любов і віру у своїх серцях.
Болить душа у серці хуртовина, мов докір нам історія стоїть, що довго безталанній Україні не було де голубці голову схилить. Були часи, коли дітей її карали, стинали голови в Варшаві і Москві, по Соловках, Сибірах катували, садили в карцери холодні і страшні. І вже встає з руїн країна. Зійшла до нас Господня благодать. Єднаємось, браття, у своїй державі, що більше нас нікому не топтать.
З високих гір наших Карпат бажаю вам веселих свят. У кожний дім я шлю привіт Христа рожденного славім. Усім братам і тут, і там, і за кордон, за океан. Бажаю вам в цей день Христа, щоб кращий час для всіх настав, щоб були сильні ми, як льви, і високо стяг свій піднесли. Усі разом, рам'я в рам'я, з одним гербом, з одним знам'ям. Бажаю вам і шлю привіт Христа рожденного славіть.
Вінчуємо вас, люди добрі, святами Різдвом Христовим. Дай вам Бог дочекати до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, до 100 літ, поки пан Бог назначив вік. І в наступний рік, як прийде Христос на сіні, знову зустрічать Різдво в своїй багатій, вільній Україні.
О, благословенні будьте люди, хай добра доля з вами буде, хай Господь у серцях народу засіє мир і згоду, і всяке зло відсторонить. Господь вас благословить. Христос рождається.
О, хвала Господу, о, хвала! Ходімо, нам пора настала.